Росіяни погрожують вдарити по Чорноморському національному університету імені Петра Могили. Учора Міністерство оборони Росії заявило, що в навчальному закладі знаходяться підрозділи територіальної оборони, а також обладнані склади з боєприпасами та розміщена бронетехніка. Знімальна група телеканалу «Март» поїхала в університет, аби з'ясувати, як зараз функціонує заклад вищої освіти та чи є там військові. Що бачили, дивіться далі.
Замість військових і бойової техніки – абітурієнти та працівники університету. Разом з оператором проходимо майже порожніми коридорами повз вільні аудиторії, їдальню та простору читальну залу. Більшість колективу ще у відпустці. Зараз в закладі вищої освіти працюють бухгалтерія, бібліотека та приймальна комісія.
До нас приходить десь 30 осіб кожного дня. Вони приходять як за консультацією, тобто як правильно подати заявку, як правильно створити особистий кабінет. Ми це їм допомагаємо, ми їм допомагаємо створити особистий кабінет, подати заявку, розказуємо їм умови вступу, декому навіть пропонуємо внести квоту 2, яку зараз мають ті абітурієнти, які знаходяться на тимчасово окупованій території і небезпечної території.
Попри неспокійну обстановку в місті, у Могилянці провели ремонтні роботи та продовжують облаштовувати нові аудиторії і лабораторії для студентів медичних спеціальностей, поки ці приміщення слугуватимуть укриттям для колективу. Зараз в університет приходять і студенти, аби отримати свій диплом, який через війну не вдалося забрати раніше. Навчання в закладі планують розпочати за планом 1 вересня. Проходитиме воно дистанційно.
У нас є чудова система Moodle, за якою працюють наші студенти і яка дає змогу працювати навіть в асинхронному режимі. Тобто ми можемо завантажувати завдання, виставляти або не виставляти терміни їх виконання, завантажувати свої лекції, завантажувати їх в відео, в аудіо або у текстовому форматі. А студент має змогу, в залежності від можливості, як у нього працює інтернет, коли в нього є можливість прочитати, освоїти даний матеріал і, звичайно, дати потім відповіді на необхідні завдання.
З професором Юрієм Котлярем ми пройшлися усією територією університету. Танків, тероборонівців, бійців ЗСУ ніде немає. Натомість є люди, які, незважаючи на небезпеку та війну, продовжують працювати і виконувати свої обов'язки. З початку повномасштабного вторгнення армійці РФ знищили 49 миколаївських закладів освіти і вдарили ракетами по університетам, педагогічному імені Василя Сухомлинського та кораблебудування імені адмірала Макарова. Якщо російські терористи таки ризикнуть завдати шкоди Могилянці, ця атака буде справжнім злочином проти людяності, злочином, на який ніхто не заплющить очі і не пробачить. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.